Так, дівчата, хто там хотів того драпача побачити? Ніна, Надя вроді. Так що і Таня вроді так. Ось він. Дивіться. Це йде колесо, воно йде впереді. Оця ластівка йде за колесом, вона посередині між тими ластівками. Це у межираді, вони по межирадку йдуть. Колесо, ось тут оця ластівка глибше нижче опускається. От, бачиш, ти шпиньтик, яку глибину зробити, як заглибоко має йти.
Яку глибину робить?
Бо як ця ластівка заглибоко піде, так ті підуть за нею заглибоко.
Зараз я покажу ще.
Ось. Так що ось таке. Радки ж, міжраддя є ширші, є вуші. Ось тут робиться ширше, вуше. Бачите, вони тоді розсуваються, ті ластівки, на ширше межираддя, на вуше межираддя. Ось, бачите? О. Ну, трошки загержавіло, вже заїдає. О, бачите як?
Яке широке.
Можна широке зробити, яке межираддя.
А можна ще інакше.
А можна зробити просто, якщо дуже вузько, то ось ця перша йде, а ця за нею ззаді йде вузенько.
А цю ставиться ось.
А цю догори перевертається, і воно йде вузеньке межираддя тоді.
От. Ну, покажи.
<coughs> Бачите?
Можна звузити що до мінімуму.
Ось так.
Любі радки, які треба.
Так що можна взагалі тільки одною ластівкою оцею пройти, а ті взагалі догори задерти, якщо вам не треба взаді, щоб дерти, тільки такий радочок вузенький.
Ну, ширина колеса.
І все.
Чуть-чуть ширше.
Ластівка, що зроблена з городника, так ти те вирізав?
Я вже не
По-моєму, що з городника старого.
Ну, стальне я беру.
Щоб було, вирізав отакі ластівки. Бачите, ця довша всередину йде, а ця наружна, ой, коротша. Ось. Ось сюди в бік. А ця довша, щоб перехвачували всі одинаково все. О, бачите, і ця так само. Сюди вуша, ну, коротша, а сюди ширша. О. Ось так. Ось такий він, цей драпач наш. Такий культиватор, розрихлювач. І дуже гарно він все працює. Колесо крутиться, воно не є тяжко. Не можна одному дерти, ну, міжраддя робити. Але як є можливість двох, то наш один має пхати, один глибоко не піде, ну, щоб глибоко заглибити. А міленько тільки, то ми вдвох глибше опускаємо цю ластівку.
А хочете, можете до конячки, можете до любого агрегата.
Можна й до конячки. Колись, як у нас була коняка, то ми конякою дерли. І бараки конякою дерли, і барабої, і все дерли конякою. Так що ось таке.
Ну, можна, хто має там ті перчики.
О, бачите, скільки заглибоко. О, йде. Три пальці. О.
Оце на три пальці йде в землю.
А можна ще більше.
А можна ще більше заглибити, і воно буде ще більше йти. Так що ось таке то. Тут бачите, скільки можна в глибину опустити. Ось такий він саморобний драпач.
І легенький.
І воно легесеньке, і все дуже файно йде, і все файно робить. Оце він такий. Так що працюйте, кому треба, робіть. І все файно виходить.
Я ж кажу. Можна до мотоблока чіпляти. Ну, один їде, а другий ззаду йде собі керує. Можна до коняки, можна до віслюка. Можна.
До кого хочете. А хочете якого їздуна на двох ногах запрагаєте, так як я Ігора запрагаю і поганяю. Так, що ось такі то справи. Так, кіт, ти прийшов допомагати, я так зрозуміла. Ось такі справи. Все, я думаю, все ви зрозуміли. Всім гарного вечора, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А ми йдемо далі до роботи. Добре, що я не забула показати, яке і що. Всім до зустрічі.